Добрий день, малята! Ми продовжуємо з вами нашу пригоду до весни. Я вибачайте, я трішечки захрипла, але я вже виліковуюся, бо я чекаю свято. А яке свято у нас весною приходить, діти? Свято Великдень. Нам треба готуватися, робити пасхальні гарні писанки, поприбирати в хатах, напекти пасочок. Ой, почекайте, до нас хтось прийшов. А відгадайте, хто прийшов. Він маленький, він гарненький, довгі вуха має, морковку та капусту гарно полюбляє. Діти, хто це? Так, ви, мабуть, здогадалися, це, мабуть, наш зайчик. Добрий день, зайчик, зайчик-побігайчик. Що ти нам хочеш розказати? З тобою сталася пригода яка? Ішов зайчик крізь лісок, ніс корзинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились в різні боки зайчик, кошик, писанки. Налякався зайчик, ай, заховався у кущах. Ось такий гарний віршик. І така пригода трапилась з нашим зайчиком. Давайте з вами повторимо. Давайте. Ішов зайчик крізь лісок, ніс корзинку писанок. Вийшов зайчик на горбок. Так, на малюнку дивіться. Зачепився за пеньок. Покотились в різні боки зайчик, кошик, писанки. Ай, злякався зайчик наш, заховався у кущах. Ось такий гарний віршик ми з вами повторюємо. Подивіться, які гарні писанки нам зайчик приготував. А давайте ми з вами глянемо, якого кольору писанки. І блакитного перша, і рожева друга, і дуже салатового кольору гарна. А весною квіти розквітають. Квіточка нарцис якого кольору? Вибираємо фарбу. Так, правильно, жовтого кольору. І наш зайчик цю квіточку дуже любить нюхати і ставити в себе в кімнаті у вазочки. Пограємося? Пограємося. Давайте, знаєте, разом з зайчиком знайдемо писанку з зірочками. 1, 2, 3, писанка фіолетова. Ось і ти з зірочками. Добре, ще пограємося. Давайте знайдемо половинку писанки і з'єднаємо. 1, 2, 3, писанка, з'єднайся. Ось таким гарним.
А тепер в корзині писанок багато. Від якої писанки ця латочка? Ану, пошукайте. Ось така, ні, синя, ні, фіолетова, ні. Ось знайшли. І остання гра. Яку писанку потрібно поставити замість знаку питання? Ану, фіолетову. Молодці, діти, гарні, ви добре погралися. Зайчик, а нащо тобі писанки? Ой, ти несеш їх в ліс до друзів. Привітати святом Великоднім. Добре, святом всіх вас вітаєм, і дзвони хай у хаті грають. Всі всю радість зустрічають, один одного вітають. Свято, свято на поріг, ось і паска, ось пиріг. Ну, а тепер гайда з вами будемо гратися разом з нашим зайчиком. Він розсипе нам писанки, а ми будемо шукати їх. До нових зустрічей, святом вас, малята! Ви молодці!